Сергійович, юрист компанії «Правова позиція». Представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звуть Вікторія е, Слободяник.
Зрозумів. Е, Вікторія Володимирівна, дивіться, е, з яким питанням ви звертались до нашої компанії? Як дізнались про нашу компанію?
Е, Було питання в галузі сімейного права, а саме позбавлення батьківських прав. І про вашу компанію дізналася з інтернету.
Угу. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, чим саме ми займалися, як е, проходив процес взагалі?
Е, Ну, якби весь процес пройшов на диво швидко, якісно, якби постійно із вашим супроводом, ну, де не зрозуміло, все було роз'яснено. Тобто, ну, взагалі, я, чесно кажучи, в захваті, що так швидко вирішилось моє питання.
Угу. Я зрозумів. Добре, скажіть, ви задоволені, в принципі, результатом? Все в повному обсязі було виконано? Чи кінцевий наразі у нас результат взагалі?
Е, Так, все чудово. Зараз от я зазвичай звикла, що чи- судові рішення доводиться чекати, ну, близько півроку. На даний момент у мене вже на руках є моя копія судового рішення, тобто все, я всім задоволена на сто відсотків.
Зрозуміло. Добре, а скажіть, ви можете рекомендувати нашу компанію іншим а, людям та вашим знайомим?
сто відсотків рекомендую всім. Ну, я ж кажу, послуги якісні, е, спеціалісти чудові, тобто всі як, ну, на спілкування е, ідуть чудово. Перепрошую. От, тобто сто відсотків, якщо хтось мене буде запитувати з, там, з подібними чи е, іншими питаннями, порекомендувати компанію, то я завжди буду ком-, е, правову позицію рекомендувати.
Вікторія Володимирівна, я вам дуже вдячний за відгук. Будемо залишатися з вами на зв'язку, якщо будуть виникати якісь питання. Ну а на сьогодні бажаю гарного дня і до побачення.
Дякую навзаєм. До побачення.